Як улюблене заняття може перетворитися на справжній кошмар, Ірина Василівна дізналася на власному досвіді. Дача, яка була її віддушиною, цього року втратила для неї майже всю привабливість. Літня жінка завжди проводила літо за містом, насолоджуючись тишею, свіжим повітрям і роботою на своїх грядках. Але це літо виявилося зовсім іншим. Все пішло не так, як зазвичай. Почалося з того, що сусідню дачу, яка тривалий час стояла порожньою, нарешті було продано. На перший погляд новина радісна. Тепер там будуть господарі, наведуть порядок і бур'яни перестануть захоплювати ділянку Ірини Василівни. Але насправді все виявилося інакше. Щойно з'явилися нові сусіди, почалися проблеми. Дачу вони купили виключно для відпочинку і, схоже, вирішили використовувати її по максимуму. Гучні вечірки і гучна музика, запах диму і вугілля від регулярного приготування шашликів стали невід'ємною частиною життя Ірини Василівни. І замість тиші її дачний куточок перетворився на місце постійних веселощів. Сім'я з двома дітьми не тільки не дбала про спокій оточуючих, а й активно заважала Ірині Василівні спокійно займатися своїм городом. Літня жінка не раз робила сусідам зауваження, але у відповідь чула тільки грубість. «Це ж не кладовище, щоб тут тиші дотримуватися», заявив новий сусід Олексій, коли вона попросила знизити гучність. «Дайте людям відпочити, працювати важко, а ви тут нерви тріпаєте». Ірина Василівна була обурена, але розуміла, що скаржитися в поліцію безглуздо. Сусід, як виявилося, сам був співробітником МВС. Добре знав правила і стверджував, що шум не перевищує допустимого рівня. А отже нічого протизаконного вони не роблять. Єдине, що залишалося жінці, це апелювати до їхнього сумління. Іноді сусіди дійсно ставали тихішими, але незабаром усе поверталося на круги своя. Коли на ділянці почали завозити будівельні матеріали, Ірина Василівна зраділа. Вирішила, що, можливо, шум припиниться. Але все виявилося ще гірше. Олексій із друзями взялися за ремонт будиночка, встановлення паркану та інші роботи. І щовечора вони шумно відзначали закінчення трудового дня. А будівельне сміття дуже часто опинялося на ділянці Ірини Василівни. На її обурені зауваження сусід тільки розводив руками. Так вітром заносить, ми тут ні до чого. У нас своїх турбот багато, щоб ще й чужу ділянку прибирати.
І на довершення всіх неприємностей під час ремонтних робіт сусіди зламали старий паркан. Ірина Василівна, розуміючи, що толку від розглядів мало, все ж вирішила поговорити з ними. Як вона і припускала, ситуація обернулася проти неї. «Вам же краще», – заявив Олексій, глава сімейства. «Цей паркан все одно гнілий був і розвалювався. Тепер у вас є привід поставити новий». Жінка вирішила не сперечатися. Подумала, що нехай уже ставлять новий паркан. Але будівництво чомусь так і не починалося. Сусіди зайнялися тільки своїми воротами і обгорожуванням ділянки з двох боків, а про кордон з її ділянкою, схоже, забули. Сміття продовжувало залітати на її город, але, здається, це турбувало тільки її. Зрештою, Ірина Василівна вирішила уточнити, коли вони планують побудувати паркан. «Це ж ваш бік», – обурився Олексій, – «ви повинні паркан ставити». «Але ж це ви зламали його», – розгублено заперечила жінка. «Подякуйте, що безкоштовно зламали». «Так подякуйте нам, що безкоштовно зламали», – незворушно відповів чоловік. Він усе одно тримався на чесному слові. А це небезпечно для дітей. Якби постраждали, вас би по судах затаскали. Сусіди вважали, що паркан має відновити сама Ірина Василівна. Їх абсолютно не хвилювала відсутність кордону. Навпаки, це було їм тільки на руку. Завдяки дірці в паркані вони могли безперешкодно проникати на її ділянку. І жінка помітила, що овочі з її грядок стали пропадати. Варто було дозріти великому соковитому помідору, як на ранці його вже не було. Те саме відбувалося з огірками і горохом. Одного разу Ірина Василівна побачила дочок сусідів на своїй ділянці. Поки вона вийшла, щоб викрити їх на місці, ті встигли втекти. У серцях вона вирушила пред'являти претензії сусідам. «Ну що ви злитеся, це ж діти», – заявила мати дівчаток. «Поясніть їм. Може, це взагалі птахи або кролики?» «Так, ми бачили тут кроликів», – швидко підтвердила старша дівчинка. «Дітей треба виховувати, а не виправдовувати їхні крадіжки», – обурилася Ірина Василівна. «Де це бачено, щоб батьки байдуже дивилися, як їхні діти крадуть?» Але сусіди лише знизали плечима, даючи зрозуміти, що проблеми Ірини Василівни їх абсолютно не хвилюють. Дівчатка, про яких йшлося, були зовсім не такими вже й маленькими.
Молодшій близько 10, старшій 13. Але батьки їх не сварили, а отже ті вважали, що господарювати на чужій ділянці – це в порядку речей. Ірина Василівна була обурена, адже вона вирощувала овочі для своєї сім'ї, а не для сусідських дітей, тим більше таких невихованих. Так і минало її літо. Здається, майже щодня був привід для нових сварок із сусідами. Вони, схоже, вирішили остаточно вивести її з себе. Бувало, що відпускалися образи. «Потерпіть, скільки вам тут залишилося», – єхиднували вони. У труні, мовляв, відпочинете. Але Ірині Василівні лише 67, і вмирати вона не збиралася. На дачу вона їздила, щоб відпочивати на пенсії, займатися улюбленою справою і насолоджуватися природою. Якби вона вирішила сидіти, склавши руки, залишилася б у квартирі. Сили в неї ще були, та й радіти життю хотілося. Вона мріяла не тільки про спокій, а й про те, щоб побачити онуків. Однак через постійні переживання її здоров'я почало давати збої. Тиск почав скакати, і жінка всерйоз почала хвилюватися. Ще наврочать і на той світ відправлять, з тривогою думала вона. Якось до неї приїхали дочка із зятем. Вони одразу помітили, що Ірина Василівна має поганий вигляд. І вона виклала їм усе про сусідів, образи та нескінченні сварки. Діти переглянулися, а потім зять Роман упевнено сказав: «Так терпіти не можна. А що робити? Адже поліція все одно не допоможе», зітхнула пані Ірина. «Слухайте, а ви давно не обстежувалися?» – стурбовано запитав Роман. «Давайте но вас покладемо на профілактику. Тиск – це серйозно. А ми поки що у вас тут порядок наведемо». Ірина Василівна почала відмовлятися. У розпал літа? Виїхати з дачі? Та її ж ніхто не прийме в лікарні заради якоїсь там профілактики. Люди похилого віку нікому не потрібні, думала вона. Але Роман запевнив, що все буде гаразд. Він сам домовиться, забезпечить хороші умови і знайде найкращих лікарів. Ви не переживайте, що я патологоанатом, з усмішкою додав він. Для живих лікарів я вам підберу. Але як же я все тут залишу? Вигукнула жінка. Роман відповів, що й йому відпочинок не завадить. Він візьме відпустку на тиждень і поставить паркан, якщо вже виникла така необхідність. А Ірині Василівні потрібно поправити здоров'я. Це важливіше за всі городні справи. І пані Ірина погодилася. Так і зробили. Щойно з лікарнею все було вирішено, літню жінку відвезли туди. А зять почав робити паркан. Із сусідами не з'ясовував стосунків, займався своєю справою.
Роман мужиком рукатим був. Сам з другом все робив. Там не така вже й велика діра була. Кілька днів і все готово. Коли стовпи ставили і ями копали, сусіди ходили задоволені. Мовляв, домоглися свого. Набридливої бабки позбулися. Але коли парочка врубила музику на всю гучність, обурилися. А де написано, що заборонено? Запитав Роман. Ми так розслабляємося. Гаразд, стерпіли. Адже тут тільки паркан зробити, потім підуть. Коли почали встановлювати основну конструкцію, сусіди очманіли. Прибігли лаятися, адже паркан був викладений із кришок трун. «Що ви робите?» – кричав Олексій. «Нічого кращого не придумали? Прибирайте це негайно. Не можна так паркан робити». «Та у нас грошей немає на інший паркан», – знизав плечима Роман. «Тільки на такий вистачило. За знайомством допомогли. Я ж патологоанатомом працюю. У мене там зв'язки. Дешевий матеріал виходить». Сусід із себе виходив, що дошки простіше купити. А Роман доводив, що ці кришки йому дісталися за копійки. І неважливо, що виглядає не так, як у всіх. Головне, що функцію паркану виконують, дирку закривають. А якщо сусідові не подобається, то сам би й робив, який хоче. «Нічого не знаю, мені так зручно», – заявив Роман. І на цьому наведення порядку не закінчилося. Далі він встановив на грядках опудало зі скелетів. Якщо вдень ще більш-менш виглядало, то вночі очі підсвічувалися. Моторошне видовище виходило. А якось увечері, коли стемніло, сусідські дівчата знайшли лазівку між дошками і знову полізли до них на ділянку, щоб із грядки щось стягнути. Зять відпочивав у будиночку, і тут пролунали дитячі верески. Він ломанувся на вулицю, а там дівчата, одна швидше за іншу. Біжать, кричать, ледь у дірі не застрягли. А опудало страшно басом «Ха-ха-ха» монотонно видає і лампочками в очах блимає. Роман задоволено потер руки. Недарма встановив датчики руху. Спрацювало, налякало злодюжок. Вранці прибігла мати дівчаток. Через ваше опудало мої дівчатка ледь заїками не залишилися. А Роман незворушно відповів, що нічого не знає, він на своїй ділянці їх поставив. Від тварин, які врожай крадуть. Він же не винен, що дівчатка на чужу територію заходять. Начебто цих відвадив. Надовго запам'ятають. Нехай батьки краще виховують, а то галасливі гулянки тільки влаштовують.
За ці кілька днів Роман теж уже вдосталь насолодився запахами шашликів і галасом до опівночі, коли до сусідів гості приходили. Настав час і дорослих провчити. І ось настала чергова ніч. У сусідів гучна музика, сміх, тупіт, шашлики підгоряють, поки народ палить осторонь. І тут кришка труни, яка в паркані, зі скрипом відкривається, і там з'являється тінь. Парочка, яка стояла недалеко, з переляку кинулася тікати. Десь по дорозі на когось натрапили і впали. І ще таке кілька разів. Кришки відкриваються, з'являються тіні і гості лякаються. Підхмелені ж не дуже добре міркують. До ранку проспалися. І знову сусіди прибігли лаятися. Чоловік каже, що ж ви наших гостей лякаєте? Так і до смерті можна. Совість майте, і діти вже нервові стали. Бояться вночі на вулицю виходити. Чоловіки вступили в перепалку, і ніхто поступатися не хотів. Роман говорив, що це його ділянка. Він що хоче, те й робить, а сусід доводив свою правоту. Дайте хоч на дачі відпочити. Не для того купували, щоб боятися кроку ступити, а для відпочинку. Зять Ірини Василівни був згоден, що дача більше для відпочинку. Для його тещі це теж так. Але в кожного виходить поняття відпочинку своє. І через це сусіди псують одне одному життя. Зрештою, Роману вдалося відстояти свою точку зору, не переходити межі у всіх сенсах цього слова. Шуміти можна, але в міру. А лазити на чужу ділянку – це неприйнятно. Зараз помідори зривають, а далі що? Запитав Роман. Якщо таке заохочується, то ким вони виростуть? Батько дівчаток зізнався, що його доньки не слухаються. Дружина розбалувала, а тепер вони розперезалися. А це ми швидко виправимо, усміхнувся Роман. Дайте-но я поговорю з ними. Вони пішли до сусідів додому, і Роман там поговорив із дівчатками. Чоловік розповів, ким він працює, і повідомив, що є така статистика. У молодому віці частіше помирають погані люди. Злодії та ошуканці, злочинці одним словом. Ага, як ви це бачите? Критично подивилася на нього старша дівчинка. Так усі медики знають, що такі люди жовчу виснажуються, а потім жовчний міхур і печінка розкладаються, і кінець людині. Авторитетно пояснив патологоанатом. Дівчатка злякано переглянулися. А сусідський дядько посміхнувся і сказав, що їм нема чого переживати, вони ж нічого поганого не роблять. Принаймні він на це сподівається.
Потім сусіди запросили його на чай і в спокійних умовах поговорили по-дружньому. Гаразд, усе буває. Давайте поважати одне одного, запропонував Олексій. Будемо поводитися тихо. Тільки паркан давайте поміняємо, попросила його дружина. А то як на цвинтарі живемо. Домовилися новий паркан разом поставити. Роман був не проти. Кришки трун були тимчасовим заходом. Тещу таким чином він не хотів тішити. Сподівався, що вона цього неподобства не побачить. У підсумку удвох з Олексієм залатали дірку профнастилом. Коли пані Ірина повернулася, то в неї був новий паркан і нові сусіди. Хоча фізично це були ті самі люди, але поведінка вже була іншою. Тепер вони нормально спілкувалися. І літня жінка сама із задоволенням пригощала сусідів своїм урожаєм. А наступного року обіцяла допомогти їм порадами щодо вирощування свого.